Сімейні спори за участю іноземців. Правові аспекти. Привіт! Ви на каналі Консультант. Сьогодні поговоримо про правові аспекти сімейних спорів за участю іноземців. Сімейні спори за участю іноземців є особливо складною категорією правових конфліктів, які потребують ретельного розгляду та дотримання міжнародного і національного законодавства. В Україні такі спори часто стосуються розлучень, поділу майна, опіки над дітьми, встановлення або оспорювання батьківства, а також інших питань сімейного права. Визначення юрисдикції у сімейних спорах за участю іноземців. Згідно з національним та міжнародним законодавством, українські суди мають юрисдикцію у таких випадках. Якщо відповідач проживає або тимчасово перебуває на території України. У деяких випадках, якщо позивач є громадянином України або постійно проживає на території України. Спори щодо розірвання шлюбу можуть розглядатися українськими судами, якщо шлюб був укладений або розірваний на території України. Спори щодо опіки, піклування або встановлення батьківства можуть розглядатися українськими судами, якщо дитина проживає на території України. Наведемо кілька прикладів реальних випадків, які ілюструють важливість правових аспектів сімейних спорів за участю іноземців в Україні. Випадок розірвання шлюбу між громадянином України та іноземцем. Громадянка України уклала шлюб з громадянином іншої країни на території України. Після кількох років спільного проживання подружжя вирішило розірвати шлюб. Завдяки належному оформленню документів та розгляду справи в українському суді шлюб був розірваний відповідно до українського законодавства. Рішення було визнано в країні проживання іноземця на підставі міжнародного договору. Випадок поділу майна між подружжям з різним громадянством. Громадянин України та громадянка іншої країни придбали спільну квартиру під час шлюбу на території України. Після розірвання шлюбу вони оспорювали поділ майна. Завдяки розгляду справи у українському суді та застосуванню українського законодавства квартира була поділена відповідно до умов договору та закону. Рішення було визнано в іншій країні на підставі принципу взаємності. Випадок опіки над дитиною між громадянами різних країн. Громадянка України та громадянин іншої країни мали спільну дитину, яка народилася на території України. Після розлучення подружжя оспорювало опіку над дитиною. Суд, врахувавши інтереси дитини та умови проживання батьків, визначив місце проживання дитини з матір'ю на території України. Рішення було визнано в іншій країні на підставі міжнародного договору. Сімейні спори за участю іноземців в Україні є складною та багатогранною категорією справ, яка вимагає ретельного дотримання національного та міжнародного законодавства. Юридичний маркетплейс-консультант допоможе вирішити будь-яку проблему. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайк та натискайте дзвіночок, щоб не пропустити нове відео. До зустрічі!